Дуже класно, мені все подобається, і тут дуже класно, весело гратися.
Дуже дякуємо за таку гарну дитячу площадку. Враження тільки позитивні. Дуже добре для дітей. Дякуємо.
Сьогодні ми відкрили оновлений дитячий майданчик. Ми зробили гумове покриття для того, щоб наші малюки ще більш комфортніше тут гралися, щоб їм було тут затишно. В ближайші тижні оновлено дитячі майданчики на Європейській площі, на родинному парку. Я прошу всіх завітати сюди, мам, дітей, віддихати, щоб все було добре.
Мені дуже круто, клас.